Всім доброго дня. Друзі, така ситуація. В кого є духові шафи Gorenje, я думаю, зараз часто стискаються, так само, як і ми. Ввімкнене світло і постійно збиваються годинник на дисплеї. Ну, для нас це вже звичний процес, це вже доведено до автоматизму, це виставлення годинника. Але дивилися перший раз, шукали інформацію в інтернеті і побачили, що інформація є, але блогери, які знімають, чомусь не договарюють трішки. Є нюанси, як вийти з налаштувань після того, як ви виставили годинники. Чому не договарюють? Ну, це вже питання до них. Можливо, для того, щоб люди передивлялися по 10, 20, 100 разів їхні ролики. Можливо, щоб запитували коменти, підняти таким чином накрутку. Ми цього робити не будемо, розкажемо вам повністю. Ну, а з вас, будь ласка, лайк за чесність. Ну і підпишіться. Для вас це не важко, нічого не буде, а ми починаємо. І так, друзі, ну ось годинник збився. Що треба робити? Значить, перше, натискаємо довгий натиск клавішу Multitime. Натискаємо і тримаємо. Бачите, з'явилося setting. І одразу перший режим clock, тобто годинник. Натискаємо один раз коротко. 24 години. Ну, тут можна обирати або 12, він буде показувати по 12 годин, або 24. Для нас краще хай буде 24. Ще раз один раз коротко натиснули. Бачите наш час. Секунди не біжать, дві крапки не мерехтять, стоїть годинник. Це налаштування. І зараз більше, менше. Тут немає режиму окремо години, окремо хвилини. Все дуже просто. Зараз у нас 9:35. Тому, наприклад, хай буде у нас 12:40. Ми натискаємо клавішу більше і тримаємо її. І ви бачите, що годинник прискорюється. І таким чином ми можемо 22 вибрати, 22 години або інший час. Ну, нас цікавить 12:30, наприклад. Так, перестаралися.
Не попаду. Вибачте, я дивлюся в камеру, тому. Є. І от тепер, увага, натискаємо один раз цю кнопку. І далі натискаємо не цю, виходимо не натиском цієї кнопки, а ось цієї G, Гратін. І що ви бачите? Як ви бачите, наш годинник пішов. Піде і показує правильний час. Значить, є нюанси, коли годинник не показує все-таки після цього. Що може бути? Можливо, варіант. У вас увімкнений нічний режим. В нічному режимі з 20 години до 6 ранку годинник не показується. Так само режим очікування. Він має бути вимкнений. В режимі очікування, це над годинником горить маленький такий годинничок. Бачите, в мене не горить, в мене годинник показується. Значить, в мене режим очікування вимкнений. Якщо він ввімкнений, то годинник показуватись так само не буде. Ну, а як зайти в ці режими, я вам покажу в наступному відео. Всім гарного дня, друзі! Бережіть себе!